Танець живота носить назву ракс шаркі, що в перекладі з арабської означає танець сходу. На англійську назва перекладається як Oriental Dance. Ще одна назва стилю, про який ви дізнаєтесь сьогодні – класичний арабський танець або просто класика. Це програма «Таємниці Сходу» на телеканалі НТБ. З вами я, Nata Tamani. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про класичний belly dance, а також вивчимо кілька класичних східних рухів, навчимося правильно володіти своїми руками в танці. У 1926 році ліванська актриса і танцівниця Бадія Масабні відкрила нічний клуб в Каїрі за зразком європейських кабаре того часу. Розважальна програма кабаре була розрахована як на європейську, так і на арабську публіку. У цьому і в інших подібних кабаре, які стали відкриватися один за одним, і став розвиватись наш орієнталь, в тому вигляді, якому ми його знаємо. Попередником стилю орієнталь є фольклорний стиль танцю беледі, який історично танцювали в закритій довгій сукні. Костюм для орієнталь – це винахід ХХ століття, навіяний голлівудськими фантазіями про схід. Орієнталь танцюють в костюмі, що складається з двох основних частин. Це розшитий бісером, паєтками і стразами ліф і розшитий пояс на стегнах із спідницею. Цей костюм має назву бедлам – арабське слово, що означає костюм. Інша назва цього костюму – кабаре. Ця назва нагадує нам про походження стилю орієнталь. Буває, що ліф і пояс з'єднані напівпрозорою сіткою. Справа в тому, що в Єгипті виступи з оголеним животом вважаються непристойними, тому танцівниці й зобов'язані його чимось прикривати. В інших країнах, включаючи Україну, танцівниці зазвичай виступають без сітки, але буває, що для створення танцю, більш близького за духом до єгипетського стилю, сітка все ж таки використовується.
Орієнталь виконують під єгипетську музику. У чистому жанрі використовується класика, класичні єгипетські ритми з піснею або без. Для шоу-виступів у ресторанах, наприклад, може використовуватись сучасна єгипетська естрада. На жаль, через величезну кількість не надто якісних виступів і непрофесійних танцівниць склалось неправильне сприйняття танцю живота як танцю для спокушання чоловіків. Існує маса в корені невірних легенд про те, що історично цей танець виконували виключно мешканки гаремів для своїх султанів. Це неправильно. Арабські танці взагалі, і орієнталь зокрема, історично виконували і жінки, і чоловіки, і діти на сімейних або громадських святах. Як і всі інші види арабських танців, втім, як і будь-який танець взагалі, орієнталь – це музика в русі, тобто одним із головних завдань танцівниці, виступаючої перед публікою, є вираз ритму та настрою музики за допомогою характерних арабських танцювальних елементів. З усіх видів і стилів арабського танцю орієнталь отримав найширше розповсюдження по всьому світу. Важко назвати країну, в якій би не танцювали орієнталь і в якій не було б школи танцю живота. Цей танець – непроста забава. Легкі плавні рухи, гідні балерини, а пронизлива жіночність і прихована пристрасть – амплуа талановитої актриси. Ракс шарки потрібно вивчати, потрібно тренуватися і вдосконалювати кожен жест, але нагорода буде воістину царською. Жінка, впевнена в своїй силі, зможе щедро обдарувати чоловіка, і він не залишиться невдячним, адже тільки через потік жіночої енергії чоловік пізнає себе. У класичному публічному виконанні ракс шарки складається з декількох етапів. Танець починається з мижансе – представлення. Зазвичай танцівниці виходять на сцену з великою прямокутною хусткою. Її ще називають шаль або вейл, від англійського накидка вуаль. Роблять декілька рухів з ним, а далі відкидають його в сторону і танцюють вже без шалі. Це візитна картка танцівниці. Тут вона показує себе, закохує глядача і застосовує особливі чари. Починається магічний ритуал. Наступна частина танцю – фольклорна. Вона має масу особливостей і залежить від традицій того чи іншого регіону. Третій етап композиції – табла. Яскраві, зачаровуючі рухи в шаленому ритмі барабанів. Найспокусливіший і найскладніший момент танцю, який вимагає повної віддачі.
І нарешті ефектне завершення – фінал. Ну що ж, тепер, я думаю, у вас виникло бажання дізнатися детальніше, що таке класичний belly dance. Тому саме зараз ви зможете не тільки побачити його, а й вивчити декілька основних зачаровуючих рухів. Отож, розпочинаємо практичну частину програми, і я хочу навчити вас класичним рухам танцю живота, а саме бедер і рук. І сьогодні я запросила в студію ученицю Іру, яка танцює майже рік, і, думаю, вона осилить наші рухи. Отже, почнемо. Стаємо в позицію діагональ. Ручки тримаємо одна вверху, друга біля бедер. Спинка рівна. Ножки в нас на півприсідки, так зігнуті коліна. Підносимо бедро вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І тепер додаємо ще один рух, називається кік, тобто бедро йде вниз і нога виходить вперед, носочок натягнутий. Кік. І раз, ще раз, кік. Раз, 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 раз. Добре, і тепер додаємо перший рух і другий. І раз, кік, раз, кік, раз, кік. Добре. Дальше. Трясочка. Спочатку навчимося, як робиться трясочка. На розігнутих колінках, ножки у нас прямі. Намагаємося коліно зігнути і різко розігнути. Розгинаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І друга нога. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Тепер по черзі одне коліно і друге. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Розслабляємо живіт і пришвидшуємо темп. І раз, два, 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 раз, два. Пришвидшуємо ще швидше. І в нас виходить трясочка. Животик розслаблений.
Добре. Тепер розвертаємося в діагональ. Ручки тримаємо біля бедер, спинка пряма. І намагаємося відтягнути бедро в сторону, діагональ. З трясочкою. І раз, два, раз, два, раз, два. І раз, два. Добре, молодець. З'єднуємо ці два рухи. Перше, що ми вчили, і другий. І раз, кік, раз, кік, трясочка. Раз, два, раз, два. Ще раз. Раз, кік, раз, кік. Трясочка, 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 трясочка. Молодець. Тряска грудною кліткою. Для цього нам потрібно розслабити плечі. Руки тримаємо на рівні бедер. І по черзі відводимо одне плече вперед і назад. І друге. Раз, два. Раз, два. Пам, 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 пам. Пришвидшуємо темп. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Намагаємося тепер пройти на 4 рахунки вперед. І раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Намагаємось завжди слідкувати за нашими руками. Тобто, якщо ми працюємо грудною кліткою і робимо трясочку вперед-назад, дивимося, щоб наші ручки були на рівні бедер, так? Тримаємо. Повторимо ще разочок. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Добавимо ще один елемент – маятник. Тобто згинаємо коліна, підносимо одне бедро, відводимо в сторону, опускаємо вниз. Друге бедро вверх, в сторону, вниз. Вверх, в сторону, вниз, вверх, в сторону, вниз. Добре. І з'єднуємо до трясочки. І раз, два, три, чотири. Маятник. Раз, два, три, чотири. Добре, ще разочок. Проходка вперед, маятник, проходка назад разом з трясочкою. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре.
І останній елемент в цій частині – це наші ручки. Одну ручку тримаємо в діагональ. Ножка у нас так само йде на відтяжку. Тримаємо ручку і другу руку проводимо з одної діагональки на другу вниз. І раз, два, три, чотири. Ще разочок. Намагаємося зробити це все ніжно, плавно, з добротою. І раз, два, три, чотири. Добре. І тепер з'єднуємо повністю все, що ми вивчили з самого початку. Приготувались. І бедро, кік, бедро, кік, тряска. Раз, два, три, чотири. Бедро, кік, бедро, кік. Раз, два, три, чотири. Трясочка вперед. Раз, два, три, чотири. Маятник. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ручка. Раз, два, три, чотири. Молодці. Повторимо ще разочок. Готові. Слідкуємо за нашими руками, так? І бедро, кік, бедро, кік, тряска. Раз, два, три, чотири. Бедро, кік, бедро, кік. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Маятник. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ручка. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер давайте спробуємо кілька разів під музику. Вихідна позиція. І раз, два. Трясочка. Там, пам. Раз, два. Пам, пам. І вперед. Раз, два, три, чотири. Маятник. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Ручки. Раз, два, три, чотири. Ще разочок.
آه،
І пам, пам, трясочка.
من حبي فيك يا جاري يا جاري من زمان، أخبي الشوق وداري لا يعرفوا الجيران.
Пам, пам. Вперед. Раз, два, три, чотири.
من حبي فيك يا جاري يا جاري من زمان، أخبي الشوق وداري لا يعرفوا الجيران.
Маятник. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири.
أنا أخبي الشوق أداري لا يعرفوا الجيران.
Раз, два. Молодці.
Життя і танець схожі один на одного. Кожна помилка чомусь навчає, кожне падіння дається перед зльотом, та кожна мить цінується в русі. Ну що ж, наша програма підійшла до кінця. Я прощаюсь з вами та бажаю вам миру і любові. Зустрінемось на телеканалі ІНТБ.